У 2016 році Ніжин визнано як одне із семи чудес України – історичні міста та містечка. Саме тут дух старовини гармонійно переплітається з сучасністю. Тож чому Ніжин такий особливий? Давайте разом дізнаємось. Ніжин був одним із найбільших торговельних міст Лівобережної України. За переписом 1654 року у Ніжині мешкали 11 600 осіб, у Києві тоді ж 7800 осіб.
У 1675 році греки заснували у Ніжині колонію. Вони створили власні магістрат, суд, церкву, школу. Наприклад, Всіхсвятська церква збудована у 1780 році на кошти грецьких купців. Це не лише пам'ятка архітектури, але також символ дружби між українцями та греками, які разом розвивали місто.
Ніжинська поштова станція була заснована в 1789 році. Саме тут мандрівники можуть відпочити, змінити коні та переправити пошту. Саме одним із таких мандрувальників був Тарас Григорович Шевченко. Наразі Ніжинська поштова станція являється єдиним унікальним музеєм України поштова станція.
Ніжин – це жива історія, яку можна побачити, відчути і навіть скуштувати. Ніжинський огірок – це справжній символ міста. Саме з Греції, за переказами, переселенці привезли з собою насіння мініатюрних огірків і почали солити їх за своїм особливим рецептом. Сьогодні ніжинський огірок увіковічений у вигляді пам'ятника в центрі міста. Ця скульптура встановлена у 2005 році.
Головних гордостей Ніжина є Ніжинський державний університет імені Миколи Гоголя. Цей навчальний заклад – справжня скарбниця знань і історії. Його було засновано у 1820 році як гімназію вищих наук князя Безбородька. Це місце стало спогадом для багатьох видатних діячів, серед яких сам Микола Гоголь, легендарний письменник, чиє ім'я зараз носить університет.
Ми багато подорожуємо по Україні, але де б ми не були, подумки з Ніжином. Це місто надихає своїм багатим минулим і привітністю сучасності. Воно завжди знайде чим вас здивувати та залишить у вашому серці бажання повернутися.
Букові праліси Карпат – заповідний район, розташований на території Словаччини і України, внесений у 2007 році в список Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Букові дерева. Середній вік дерев в незайманих букових лісах Карпат сягає 300-400 років, але зустрічаються ще давніші велетні. Вікові буки витягуються вгору на 30-50 метрів, стовбур цих дерев може становити до 2,5 метрів в діаметрі. Букові ліси Карпат є безцінним генетичним сховищем буку і інших видів живої природи, які існують з ним в сусідстві і залежать від обумовлених ним екосистем. Ці ліси теж свідчать про процеси відновлення і розвиток земних екосистем і поселень, що почалися після останнього льодовикового періоду і тривають до теперішнього часу. Україна – країна див.
Серед зелених Карпат, у самому серці України, під височезними соснами, сплять вічні скелі Довбуша. Їхні холодні обличчя, висічені часом, вітром і дощем, мовчазно розповідають історію про легендарного опришка, що тут, у своїх гірських фортецях, ховав свободу для своєї землі. Це місце, де кожен камінь – свідок незламності. Тут чуєш, як земля дихає давниною, як гірський вітер співає пісні волі, а дерева, мов сторожі, оберігають цю святиню. Скелі Довбуша – це не просто каміння, це символ сили і духу, що не піддається жодним бурям. Вони, як і Україна, витримують удари часу, але ніколи не схиляються. У їхньому мовчанні чується гімн незламності, який лунає крізь віки, заклинаючи відчути гордість за свою землю, свою історію, свою силу.
Запрошуємо вас у світ запорізьких козаків, які жили на Хортиці, столиці козацької свободи.
Земля квітуча, мова співоча, дівчата гарненькі, як і солоденькі, різні люди.
Цей острів був свідком слави запорізьких козаків, героїв, що відстоювали свободу. Кожного року тут проходять фестивалі, що відтворюють козацькі традиції та культуру.
Прекрасні ландшафти, заповідні зони та різноманітна флора й фауна роблять Хортицю чудовим місцем для відпочинку та досліджень.
Побут козаків на Хортиці – це не лише історія, а й традиції, які досі надихають нас на великі справи.
По собі в гаю чи в полі ревуть гармати, не сумуй, мій брате, в нас є Хортиця.
Острів Хортиця – унікальна частинка України, де кожен може відчути енергію української землі.
Національний парк Софіївка є шедевром світового садово-паркового мистецтва, розташований на околиці старовинного міста Умані. Парк заснований польським магнатом Станіславом Потоцьким на честь дружини грекині Софії. Щоразу, оглядаючи з пагорбів дивовижні місця, Фелікс і Софія мріяли, що вміла рука може створити з цієї дикої степової природи. Пейзажі, екзотичні рослини, античні скульптури, водойми, фонтани – все це можна побачити, відвідавши парк. Парк Софіївка – одне з чудес нашої батьківщини.
Україна багата не тільки на історичні пам'ятки та мальовничу природу, а й на різноманітні зоопарки. Вони є справжнім раєм для любителів тварин. Один із найстаріших та найбільших зоопарків України є Київський. Це справжній оазис дикої природи в серці міста. Тут ви зможете побачити представників фауни з усіх континентів, від африканських слонів до австралійських кенгуру та коал. Острів звірів – одна з найстаріших локацій зоопарку, де мешкають хижі тварини. Справжньою перлиною Чернігівщини є Менський зоопарк, унікальне місце в Україні, яке варто відвідати кожному любителю тварин. Тут мешкає понад 120 видів тварин, від хижаків до екзотичних птахів. Зоопарк розташований на території 9 гектар серед мальовничих ландшафтів. Менський зоопарк може похвалитися різноманітною колекцією тварин.
Українські паралімпійці – це справжнє диво України, символ незламності, сили духу і неймовірної відданості своїй справі.
Вони долають не лише спортивні виклики, а й власні обмеження, надихаючи мільйони людей своїм власним прикладом.
За останні роки українська паралімпійська збірна неодноразово ставала однією з найсильніших у світі, виборюючи найвищі нагороди на міжнародних аренах.
Максим Крипак – плавець, багаторазовий чемпіон Паралімпійських ігор. На Токіо 2020 він здобув 7 медалей, 5 із яких золоті, ставши найуспішнішим спортсменом тих ігор. Оксана Шишкова – біатлоністка і лижниця. На Паралімпіаді 2022 у Пекіні здобула 7 медалей, з них 3 золоті. Ігор Рептюх – лижник і біатлоніст. На Паралімпіаді 2018 здобув золоту, срібну та бронзову медалі. Українська команда успішна у фехтуванні на візках, а плавець Євгеній Богодайко має численні медалі з чемпіонатів світу та Паралімпіад.
Ці спортсмени – лише частина яскравої плеяди українських паралімпійців, які щодня доводять, що неможливе можливо.
Їхній приклад надихає не лише людей з інвалідністю, а й кожного, хто стикається з труднощами на своєму життєвому шляху.
Українські паралімпійці – це гордість нації, символ того, що віра в себе, праця та підтримка можуть змінити світ. Вони є справжнім дивом України, яке мотивує не здаватися та боротися за свої мрії.
Кожен, хто відчув подих української землі, знає, що таке справжнє диво. Це наш незламний український дух. Він зародився ще за козацьких часів, коли степи гули від кінського тупоту, а в серцях запорожців палала свобода. Сьогодні цей дух відроджується в нових поколіннях, адже це справжнє диво, коли 40-мільйонний народ, об'єднавшись, стає нездоланним перед навалою 140-мільйонного супротивника. Цей дух у серцях наших воїнів, які, як і козаки колись, віддають усе заради волі, волонтерів, які вдень і вночі працюють заради перемоги, медиків, учителів та всього українського народу. Це диво мати такий дар, коли душа завжди прагне свободи. Ми були, є і будемо, бо незламний український дух – це диво, яке живе в кожному з нас.